Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, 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 bird. Bird, bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Bird is a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a word. Oh, well, a bird, bird, bird. The bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a word. Oh, well, a bird, bird.
Цієї зими ми маємо змогу спостерігати масові міграції перелітних футболістів. З Дніпропетровська в Кривий Ріг або з Донецька в Маріуполь. Не знаю, мені це не надто подобається, але що поробиш, такі реалії українського футболу. Але знаєте, що цікаво? Можливо, на карті України з'явиться новий міграційний маршрут з Дніпропетровська до Львова. Подейкують, що пан Коломойський вклав певну частину своїх коштів у Львівські Карпати. Чи правда це, чи ні, ніхто не знає. Але факт переходу в оренду Олександра Гладкого в Карпати свідчить про те, що зв'язок між Димінським і Коломойським цілком можливий. Плюс Карпати виходять з полуканалу «Футбол» на канал два плюс два. Ну ви розумієте, хто власник цього каналу, а хто іншого. Останні, до речі, продовжують створювати нові скандали. Знаєте, складається враження, що прізвище Димінський і слово «скандали» стали тотожними для Карпат. Та навіть не для Карпат, а для всього українського футболу. Згадаємо Кузнєцова, Кожанова, Федорова, Лозану. Скандал кожного року, навіть частіше, кожні півроку. На цей раз на милість до президента попав Артем Федецький. Е, чесно кажучи, сам чорт собі ногу зламає, хто все-таки правий. Клуб, який каже, що Артем просто не хоче підписувати з ним контракт і каже, валяй дубль. Або ж сам Артем, який говорить, що не має права підписувати контракт, тому що він має контракт із Шахтарем аж до дві тисячі п'ятнадцятого чи все-таки шістнадцятого року. Ну, це не важливо. Важливо те, що через те, що він став заручником між Карпатами і Шахтарем, він не може грати. За, е, і, напевно, профукає Євро дві тисячі дванадцять. Ну що ж, Артем, таке життя. Але, якщо чесно, слід йому подякувати. Саме він вивів Карпати в груповий турнір Ліги Європи. Згадаємо його гол Галатасараю і ті емоції, які він подарував львівським фанам.
Хто гарних паненок так кохати вміє, хто разом з колегою пара цвай, для кого сонце в небі світе й гріє, хто як вже ще здибали, то наливай, львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями щіку ліжок Ви на Божий світ нас приніс лелека то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.
Поговоримо тепер про основний клуб Коломойського – Дніпропетровський Дніпро. Е, як відомо, Хуанде Рамос дуже так злиться на Андрія Стеценка. Андрія, так? Кажуть мені так. Добре, Андрія Стеценка. Е, в них постійно якісь суперечки щодо трансферів. Стеценко себе вважає головною персоною в клубі після Коломойського, але Хуандові Рамосові це не надто подобається. Можливо, якщо між ними далі буде пробігати чорна кішка, е, Хуанде Рамос каже bye-bye, Дніпропетровськ. Ну, в принципі, а що йому? Поїде в Іспанію, там принаймні тепліше.
Stick knife. Card shark. Con job. Boot cut. Skin that flick, she's such a little D J. Get that quick, my street, but not the freeway. Turn that trick to make a little leeway. Beat that nick, but not the way that we play Dogtown. Bloodbath. Ribcage. Soft tail. Standing in line to see the show tonight, and there's a light on.
Тепер поговоримо про Іспанію. Чесно кажучи, вона мало у мене з чим асоціюється, але це таке. Отже, в Іспанії Реал на чолі з Моурінью мчить до чемпіонства. Напевно, клуб дуже сильно зголоднів до цього, все-таки декілька років не вигравав. А Барселона? Що ж Барселона? Окрім того, що вона постійно дрючить Реал е, в матчах між собою, нічим іншим вона похвалитися не може. Ну так, вона виграла Валенсії п'ять один, але різниця між ними і Реалом складає десять очків. Це занадто багато. І ще знаєте, що хочеться виділити? Е, Більбао, Атлетік Більбао. Команда нарешті змогла вийти на четверте місце. Напевно, це новодження, е, це нова ера в історії цього гордого клубу. Сподіваємося, що він займе четверте місце в чемпіонаті, виграє московського Локомотива в Лізі Європи і виграє в фіналі Кубка е, Іспанії Барселонський Барселоні.
Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. Take me To the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow.
Пиво, сосиски. З чим вас, це, е, з чим вас поєднуються ці слова? У мене з Німеччиною. Ну, в принципі, є ще пару слів, які в мене поєднуються з цією країною, але я краще промовчу. Отже, в Німеччині, як бачимо, Баварія буксує. В останньому турі вона зіграла з Фрайбургом в нічию нуль нуль. А Дортмундська Борусія з великим щастям цим користується і виходить на перше місце. Мені здається, було би прекрасно, якби дортмундці знову виграли би чемпіонат. Але моє серце належить Менхенгладбахському, ой, Менхенгладбахській Борусії. Господи, я це вимовив хуйно. Е, хотілося б, щоб команда на чолі Ройсом Херманом та Нойштайдером виграла чемпіонат. Але побачимо, що буде. Побачимо.
Wie Benzin. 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 Ja! Brauch keinen Freund, kein Kokain, brauch weder Arzt noch Medizin, brauch keine Frau, nur Vaseline, etwas Nitroglycerin. Ich brauche Geld für Gasolin, explosiv wie Kerosin, mit viel.
Рубрика «Українські молоді таланти». Сьогодні ми поговоримо про талановитого гравця донецького «Металурга» Віталія Іванка. Цей хлопчина відзначився тим, що у шістнадцять років дебютував у прем'єр-лізі чемпіонату України. Все-таки це велике досягнення для футболіста, бо не кожна людина дебютує в такому ранньому віці у футболі. Але на даний момент хлопчина, як сказати, є таким гравцем резерву. Хоч в цьому чемпіонаті він вийшов чотири рази в основному складі «Металурга», але все-таки в більшості випадків він залишався в резерві. Але в нього є майбутнє, йому лиш, всього лиш навсього дев'ятнадцять років, і тому, що з нього виросте, покаже час.